Слава Богу, дорога церква! Бог дав нам прожити це літо, останній день літа. Ми живі перед Божим лицем, можемо дякувати Йому, гарна погода, можемо поклонятися, шукати Його лице. Бог достойний слави. Він дав нам можливість бути перед Ним. Бог сильний розв'язати будь-які вузли, які є в нашому житті, сильний звільнити, дати силу, втішити, подати слово, підтримку, подати радість. Хай наше серце буде нахилене до Нього, щоб ми шукали Його, вірили, молилися в своєму серці. На початку нашого зібрання читаємо Боже Слово, перше послання апостола Петра, перший розділ з 14 вірша. У минулому ви не мали того розуміння, яке у вас є тепер, тож ви поводилися відповідно своїми неблагочестивими бажаннями. Проте зараз ви стали дітьми Бога. Отже, будьте слухняні Йому. За прикладом Бога, який обрав вас, прагніть святості у всіх вчинках своїх. Бо сказано у Святому Писанні: будьте святі, тому що я святий. І якщо називаєте Його Отцем, який безсторонньо судить вчинки кожного, то живіть з пошаною до Нього, поки перебуваєте на цій землі. І читаємо історію всім відому зі Старого Заповіту, книга Числа, 20 розділ із 2 вірша. Води для громади не було. Тож зібралися люди разом проти Мойсея та Аарона. Вони почали нарікати на Мойсея, кажучи: краще б ми померли разом з братами своїми перед Господом. Навіщо ви привели громаду Господню в цю пустелю, щоб ми й худоба наша померли тут? Навіщо вивели ви нас із Єгипту, щоб завести до цього страшного місця? Тут немає зерна, смокв, виноградної лози ані гранатів, і питної води немає. Тож Мойсей та Аарон пішли від громади до входу в намет зібрання і впали до лілиць, і слава Господня явилася їм. І сказав Господь Мойсею: ти і брат твій Аарон візьміть палицю, зберіть громаду і перед ними промовляйте до скелі. Тоді скеля дасть воду. В такий спосіб ви дістанете для них воду зі скель і напуватимете громаду та їхню худобу. Тож взяв Мойсей палицю сперед Господа, як він і наказав. Зібрали Мойсей та Аарон громаду перед скелею і сказали їм: слухайте, ви, скаржники, чи хочете ви добути воду зі скелі цієї? Тоді Мойсей підвів руку, двічі вдарив скелю палицею, і ринула вода. І напилася громада, і худоба їхня. Однак Господь сказав Мойсею та Аарону: Через те, що ви не вірили мені, щоб вшанувати мене як святого перед очима народу ізраїльського, ви не введете цю громаду в землю, яку я даю їм. Це води Меріва, де народ Ізраїлю повстав проти Господа, і де він явив їм святість свою. Така подія, про яку я роздумував останнім часом, перечитуючи ці місця. От, здається, який жорстокий Божий вирок для Мойсея. Дивіться, Мойсей же не хотів виводити Божий народ. Бог йому сказав: іди і виведи народ ізраїльський із Єгипту. Не він просився, не він хотів, не він шукав цього служіння, не він навіть не хотів бути лідером і навіть не хотів промовляти до людей Ізраїлю. Він тільки підкорився слову, яке дав йому Бог. Бог сказав йому: іди до фараона і скажи йому, відпусти народ. Попри всі суперечки з Богом, він підкорився і разом зі своїм братом Аароном він взявся за цю місію. Скільки Мойсей перетерпів на собі цих болей народу ізраїльського, як він ставав в проломі за цей народ перед Богом, коли Бог говорив: давай я винищу цей народ, а від тебе буде народ кращий, від тебе буде народ сильніший. Проте Мойсей сперечався із Богом, стоючи в пролом за цей народ. І Бог помилував цей народ. Дивіться, от Мойсей в своєму житті вбив єгиптянина. І якби по мірках, ну, хто вбив, той мусить бути вбитий. І той момент Бог йому простив. Ну, так якби не зарахував, це не рахувалося. Другий момент, Мойсей, ну, взяв жінку собі не з народу ізраїльського. Його жінка була з іншого народу, і там були певні суперечки в колі родичів, близьких людей до Мойсея, і Бог сильно заступився за Мойсея, Бог покрив ці такі речі, і вони не зараховувалися, не були причиною того, що Бог не брав його собі в служіння, не використовував його. Можливо, ще якісь людські моменти були, які не були описані в Біблії, де люди були не ідеальні, а люди були точно не ідеальні. І все одно Мойсей говорив з Богом лицем в лице. Він бачив, спілкувався, отримував, бачив славу Божу, був в славі Божій. Тривалий час він мав спілкування із Богом. Навіть він був змінений від присутності Божої, від слави Божої. Мойсей був так близько до Бога, як ніхто не був. Він був дуже близько до Бога.
Що стало причиною того, що Бог явив свою принциповість в цій ситуації, яку ми сьогодні читали? Чим ця ситуація відрізняється від інших переступів? Чим ця ситуація відрізняється від інших гріхів? Чому Бог в цьому моменті був принциповим, а в попередніх моментах Бог помилував, Бог простив, Бог все одно використовував цю людину? Хотів би говорити про це і залишити для нас дуже важливу думку, думку про святість, про те, що Бог каже, щоб ми були святими. Що це означає бути святими? Що це означає, що Мойсей і Аарон не явили святість свою в цей момент? І написано в цьому відрізку Божого Слова, каже Бог до Мойсея. Народ нарікає, народ нарікав вже не один раз. І досвід того, як Бог давав воду, вже в Мойсея був. І саме він палицею вдарив по скелі, потекла вода ще раніше, і народ напивався. Це вже був другий момент, коли народ нарікав. Нарікання його, в принципі, було справедливим, не було що їсти, можливо, забагато. В них було що їсти, але вони хотіли більше. Не було води. Це серйозна підстава для того, щоб якісь зауваження давати чи прохання, бо народ хотів пити, люди, худоба хотіли пити. І з цими скаргами люди звернулися до Мойсея. Мойсей і Аарон, вони знали, що робити. Вони йдуть до намету, вони схиляються до лілиць перед Богом, падають перед Божим лицем, моляться, сходить Божа слава, і Бог дає інструкцію. Каже Мойсей, ось є скеля. Підійди до цієї скелі і скажи їй, дай воду. І каже, промовляйте, візьміть палицю, зберіть громаду перед ними і промовляйте до скелі. Промовляйте до скелі. І написано, що у такий спосіб ви дістанете для них воду зі скель і напуватимете громаду їхню і худобу. Цікаво, чи чули це повеління Боже інші ізраїльтяни? Чи чув це повеління тільки особисто Мойсей і Аарон? Чи люди чекали біля цього намету і вони чули ці повеління, інструкції, які Бог дає? Чи чули тільки вони? І дивіться, Бог каже до них, каже, що зробіть ось так, ось я вам даю своє повеління, і ось такий спосіб, саме в такий спосіб, каже Бог, у такий спосіб дає інструкцію, ви отримаєте воду, і всі нап'ються.
Коли Мойсей взяв палицю сперед Бога, зібрали Аарон, Мойсей, всю громаду, всіх людей. Чому? Бо це було велике служіння. Ось на кону мало бути велике чудо. Тому що Бог дав повеління, і Бог сказав, що дасть воду, і Мойсей знав, що як Бог так каже, Бог так зробить. І ось Мойсей починає виражатися дивно, як непритаманно йому було. Він каже: ви, скаржники, хіба ви думаєте добути воду з цієї скелі? І вдарив скелю двічі своєю палицею. І скеля дала воду, бо Бог пильнує про своє слово. Бог дасть воду. Бог дав воду з цієї скелі для народу. Але скільки часу Мойсей і Аарон присвятили своє життя для служіння цим людям, і цей момент, він став тим моментом, що, зробивши не по інструкції Божій, вони не війшли в обітовану землю. Мойсей побачив її тільки здалека, згори. Все, Бог поставив крапку. Ти не введеш народ в обітовану землю. Тому чому? Чому? І тут пояснюється, каже, тому що ти, написано, по-перше, що ви не вірили мені, ти і Аарон, ви не вірили мені, щоб вшанувати мене як святого перед очима народу ізраїльського. Знаєте, дорогі брати і сестри, Бог хотів в той момент показати людям Ізраїлю, що через слово, яке послав Бог, через слово, яке послав Бог, потече вода зі скелі. Не через дію людини, не через удар палицею, не через інші маніпуляції, а через те, що Мойсей скаже слово. Тут не написано, що треба було сказати. Тут там написано, що будете промовляти до цієї скелі. Можливо, дай воду, можливо, ще щось, можливо, в ім'я Бога дай воду. І Бог запланував, щоб народ, весь народ Ізраїлю, який зібрався, щоб побачити це чудо, вони побачили, що слово, яке посилає Бог, воно має силу. Бог хотів, щоб вони побачили Його як Бога святого. Він хотів, щоб вони побачили, що сила у Бога, а не в палиці Мойсея, не в діях Мойсея, не в словах Мойсея, а в словах тих, які посилає Бог. Бог хотів себе явити. Це було не ідентичний момент той, який воду отримували раніше. Бог каже, ви не явили мене як святого перед очима народу ізраїльського, через те ви не ввійдете в цю землю. І це була крапка в їхньому ходженні. Да, вони ще пройшли багато, але все-таки в обітовану землю вони не війшли.
Знаєте, дорогі брати і сестри, ми знаємо багато випадків із Старого Заповіту, навіть є випадки з Нового Заповіту, коли Бог поступав принципово через те, що люди являли гріх. А в Старому Заповіті ще більше являється того, що коли люди високопоставлені, помазані, не являли повну покору Божому Слову. Одне із цих ми знаємо Саула. Саул, якому Бог дав інструкцію знищити ворогів всіх, і нічого не лишати. Коли він пішов воювати, він не виконав Боже Слово до кінця. І це була крапка далі на його царюванні. Наступний момент, коли йому треба було дочекатися жертви, він мав інструкцію від Самуїла. Він мав цю інструкцію, він знав, як треба поступати. Дорогі брати і сестри, це ключове, що людина знала, як треба поступати, і вона так не зробила, тому що через певні обставини страшно, віри немає, сили немає, і не явилася Божа святість, і та людина була покарана, помазання, служіння, відповідальність цієї людини було забрано. Ми знаємо, коли Давид, він був помазаником Божим, і він сильно впав, згрішивши, не попильнувавши, і коли прийшов до нього Натан, цим всім пророцтвом, прообразом, притчею, він сказав Давиду, що Давид, ти не явив свою святість перед очима народу ізраїльського. Можливо, люди не бачать, але Бог знає. В новому заповіті ми знаємо двоє людей, які сказали перед Богом, перед всіма, що ми пожертвували все, що маємо, Ананій і Сапфіра. Ми пожертвували, продали і пожертвували все. І це було засвідчено перед всіма людьми, дорогі брати і сестри, перед людьми, що я хотів би сказати. І Бог поступив принципово, вони померли через те, що вони не явили святість Божу перед людьми. Перед людьми. Ви знаєте, є якісь речі, які люди роблять, коли, можливо, їх там люди не бачать, десь вони спотикаються, падають. А є такі речі, коли людина бере відповідальність на себе служіння. Є такі речі, коли людина бере відповідальність на себе представляти Бога чи перед церквою, чи проповідувати, чи в якихось місцях, де ми працюємо, де ми зустрічаємося з невіруючими людьми, коли ми перед багатьма людьми починаємо представляти Бога, і ми знаємо, як треба робити, дорогі брати і сестри, ми знаємо, як треба говорити, ми знаємо, як треба робити в нашому житті. І коли в нас не вистачає, от так от ми знаємо, ми навіть часом маємо пряме повеління від Бога і знаємо, що так треба зробити. І в останній момент в нас не вистачає сили, в нас не вистачає віри, в нас не вистачає сміливості, і ми можемо не явити Божу святість, як не явив її Мойсей. І це може бути грубою помилкою в нашому ходженні, як багато ми йшли, як багато ми були віруючими, як багато ми були вірними, але якийсь страх нас може відігнати від того, щоб ми виконали інструкцію, яку дав нам Бог.
Знаєте, дуже важливо чути, що говорить до нас Бог. Дуже важливо підкоритися Йому, навіть коли тебе все дратує, навіть коли ти бачиш, що немає світла, навіть коли ти бачиш, що це рішення нераціональне, що зараз цього, можливо, нелогічно цього робити, але ти знаєш від Бога, ти знаєш, що тобі саме так потрібно зробити. То, брате і сестро, потрібно так зробити до кінця, щоб звершилася вся Божа воля, щоб вона звершилася до кінця. Як написано, що дивлячись на кінець їхній, переймайте віру їхню на тих людей, які пройшли всю свою дорогу і до кінця залишилися вірними Богові. Каже апостол Петро в своєму посланні, каже, що раніше, коли ви Бога не знали, на вас не було такої відповідальності. На вас не було такої відповідальності, щоб хтось з вас щось вимагав, щоб ви від чогось відрікалися, щось не робили, каже, але тепер ви стали дітьми Бога. Отже, будьте слухняні Йому. За прикладом Бога, який обрав вас, прагніть святості в своїх вчинках. Прагніть святості. Я, читаючи це слово, знаєте, дорогі брати і сестри, я зрозумів і для себе прийняв його, коли я переживав деякі обставини в взаємовідносинах на своїй роботі з колегами. І Бог хоче, щоб ми являли святість. Бог хоче, щоб ми не грішили. На нас дивляться люди. Є одна відповідальність, коли ми служимо в церкві, і це публічне служіння, воно є дуже відповідальним, хто би яке служіння не ніс, якщо ми беремо відповідальність на себе за яке-то служіння і в певний момент являємо необережність, не пильнуємо, не являємо святості, знаючи, як робити, ми можемо потерпіти крах. Знаєте, написано в Новому Заповіті, що всякий гріх може проститися, крім хули на Святого Духа. Питання, що таке хула на Святого Духа? Можливо, ви всі знаєте, але там описується про те, що до Ісуса там прийшли і говорять, кажуть, чиєю владою ти виганяєш там демонів, чи владою Вельзевула? І зміст цього такий, що ці фарисеї, люди, які прийшли до нього його дорікати, вони знали, що це діє Святий Дух. Вони знали, що це робить Бог. І свідомо говорили і принижували Божу дію. Вони знали, що це Божий задум. Вони знали, і хула заключається в тому, що ти знаєш, що це діє Бог, і все одно ти від того відвертаєшся, все одно це ти принижуєш, топчеш, все одно не віриш, відвертаєшся від того. Так можна похулити. Ну, з цього це як одне із заключень з контексту цього, що там говориться. Люди, ну, наприклад, дивіться, дивлячись на Мойсея, це дуже серйозне покарання, як до людини, яка була близька до Бога. Мойсей отримав інструкцію, ми знаємо, він чітко знав, як потрібно зробити, але емоції, які наповнювали його, вже, можливо, надоїло, народ наскільки вже дістав його от плотську складову, що він не міг смиритися перед тим словом, яке сказав йому Бог, і зробив не так, як повелів йому Бог, і не явив святості, і не прославив Бога. Можливо, знаєте, народ ізраїльський дивився на Мойсея, вони нічого не знали цього, що відбувається. Вони не знали, що відбувається в Бога з Мойсеєм. Вони дивляться, став Мойсей перед народом Божим. Він каже: ви хочете води? Нате вам воду. Стукнув палицею, і народ каже: який великий Мойсей, який хороший наш лідер. І прославили його. Ми будемо за тобою йти, ми будемо робити те, що ти скажеш, бо ти зробив те, що нам потрібно. Але знаєте, Бог дивиться на ту ситуацію і говорить: ви не явили святості моєї, за це ви не війдете в цю землю, хоч би як би ви не поклали своє життя. В цей момент ти знав, що потрібно тобі було робити, я тобі сказав. І настільки, ви знаєте, чим ближча людина до Бога, чим вище служіння, тим більші вимоги, тим серйозніше покарання, тим серйозніші наслідки, дорогі брати і сестри. Сьогодні кожен із нас, він є представник Бога. Де ти є, де ми являємося, з якими людьми ми спілкуємося. Ви знаєте, ми можемо бути в церкві святими, а за церквою вживати зовсім інші слова. Ми не являємо святість Бога, ми поплюжимо Його ім'я. Ми можемо брехати, обманювати, ми можемо займатися корупцією, іншими справами. І люди дивляться на нас, і ми не являємо святості Бога. Часом люди знають, як нам поступати, а ми так не робимо. Чи робиш ти, чи роблю я. Але для себе я розумію сьогодні, як нам потрібен Бог, Дух Святий, благодать Його, щоби серед тих людей, де поставив нам Бог, поставив нас Бог, щоб ми являли святість не тільки за кафедрою, не тільки з братами і сестрами, щоб ми служили, щоб ми були святими. Пише апостол Петро, прагніть святості в всіх своїх вчинках. Для чого? Щоб ім'я Бога було прославлено. Ви знаєте, Бог знає нас. Бог знає нас, Бог знає наше серце. І тому в заключення я хотів би сказати, нам потрібна благодать Божа, яка доступна сьогодні для кожного, щоб ми мали цю силу являти Божу святість. Що би нам цього не вартувало, будьмо вірними тим інструкціям, які дав нам Бог, які дав нам Святий Дух, щоб ім'я Бога було прославлено в нас. І написано, що бачачи ваші добрі вчинки, вони будуть прославляти Отця, люди будуть прославляти Бога.